Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про результати зимового аукціону 2024 року, той, який пройшов із 5 лотами, тобто за які мінімальні ставки ми могли забрати ці лоти і по факту як це відбувалося. Плюс до того я хочу розповісти вам за нову машинку, це польська ПТ 7 рівня, та яка буде в дереві прокачування, та яка вийде в цьому році, друзі. Це SDP 57 GOWIKA. Розберемо повністю характеристики і подивимося, що ж це за машинка така. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розібрати, це, звісно, подію, інформацію про зимовий аукціон 2024 року на євросервері. Будемо розбирати тільки Європу, там, де ми знаходимося зараз, друзі. Перше, що я хочу вам розповісти, це, звісно, про перший лот Т-22 середній. Його кількість була 15 тисяч одиниць, друзі. Це доволі непогана кількість, мінімальна ставка 15 мільйонів кредитів. Це єдиний лот, який фігурував у нас за кредити. Що, мені здається, це мало, друзі, тому що потрібно було робити мінімум 2, наприклад, лота. Але то таке. Значить, мінімальна ставка, яка у нас пройшла, 23 мільйони 100 тисяч кредитів, друзі. Звісно, кредитів у гравців дуже багато, тим більше був всього один лот, тому ставки були завищені. Але я скажу чесно, що вони завищені були не суттєво. Звісно, ця машина нічого такого дуже унікального себе не представляє, характеристики там так собі, але для колекції дуже багато гравців її хотіло. Друга машинка — це БЗ-72-1, друзі. Її кількість була 15 тисяч лотів, друзі. Мінімальна ставка 22 500 золота і найнижча виграшна ставка була приблизно 24 638. Якщо відштовхуватись від мінімальної ставки, то ми бачимо, що вона не дуже завищена, приблизно там на 2000 золота. Але, тим не менш, сама початкова ставка була високою. Третім лотом була ПТшка ЄСУ-122-2, вона перший раз фігурувала у нашій грі, тобто її до цього не можна було отримати. Кількість лотів 30 тисяч, це доволі багато, друзі, а мінімальна ставка на неї була 9 тисяч золота, тобто її вартість в грі. Найнижча виграшна ставка була в розмірі 9160, тобто практично за мінімалку забирали, і це дуже круто, і я цього, якщо чесно, не очікував, друзі. Я розумію, що вона нічого все такого екстраординального не представляє, але думав, що багато захоче її забрати і будуть конкурентні ставки набагато вищі. Це дуже круто, що ми змогли забрати за такий прайс. Четвертий лот, друзі, ТЛ-7, ПТшка, яка фігурувала в марсіанських коробках, друзі, перед цим і один раз продавалася. 15 тисяч лотів, початкова ставка 10 тисяч золота. Нагадую, що це навіть менше, ніж її вартість. По-моєму, там вартість в районі 12 тисяч золота.
І почали гравці забирати її також практично за мінімалку 10 105 золота. 10 105 золота, я, по-моєму, тоді 11 поставив. Суть в тому, що забрав я і цю ПТшку, ви якраз бій бачите на ній. І останнім лотом у нас був ВЗ-111 Кюлінь, або Целінь, як його там правильно називати. 7 тисяч у нас лотів було, всі вони були розкуплені, початкова ставка 15 тисяч золота, друзі, і найнижча виграшна ставка 22 100 золота. Тобто тут завищили, звісно, ставку на 7 100. На 7 тисяч, як мінімум, була завищена ставка, це мінімальна, яка проходила. Я ставив 17 100, у мене, відповідно, ця ставочка не пройшла, але нічого страшного, друзі, тому що я цю машинку просто хотів для колекції. А тепер давайте розберемо характеристики нашої ПТ 7 рівня. На ВОТ супертесті, вона вийшла буквально декілька днів назад, SDP 57 GOWIKA. Друзі, польський винищувач танків 7 рівня, це проект протитанкової самохідної гармати Яна Говіка, курсанта Варшавської військової технічної академії імені Ярослава Домбровського. От такі от справи, друзі. А тепер давайте розберемо характеристики. Що ми можемо побачити? Перша характеристика – це, звісно, вогнева потужність. Розбираємо її, нагадую, друзі, розбираємо в топовій комплектації, тому що там є і сток, і є топ. От топова комплектація. Середня шкода за постріл 420 одиниць, друзі. На стандартній ББшці і на підкаліберу голдовому. 202 на сьомому рівні пробиває стандартна ББшка. Це хороший, друзі, показник, при тому, що стандартна ББшка 1007 метрів на секунду аж летить. Це також дуже крутий показник. Далі дивимося. Голда у нас пробиває підкаліберна 245, тобто підвищене пробиття, зрозуміло, і підвищена швидкість польоту снаряду 1259, тобто нормально. 560 у нас виходить підвищена шкода на фугасах, пробивають вони 68, в принципі, для сьомого рівня також хороший показник. Звісно, це ПТшка без рубки, але тим не менш, і 1007 метрів на секунду вони летять, тобто комфортно. Далі дивимося, час перезаряджання 12 секунд. Звісно, це довго, друзі, але в нас 420, вибачте, альфа на сьомому рівні. Це навіть більше, ніж там УСУ 122-44, там 390. Ну, ви самі розумієте. Дивимося, час зведення 2 секунди, круто. Точність у нас 0,38. 0,38, звісно, є проблеми, там нехай розкачаємо, буде 0,35, але все ж таки великої точності не очікуємо. І я щось мені підозрюю, що тут буде ще погана стабілізація, цих ще параметрів ми не знаємо. Далі, кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15, друзі.
Мінус 7 це якраз мінімально необхідний кут для того, щоб можна було більш-менш комфортно відігрувати. 26 градусів це в нас швидкість повертання самої гармати, але вона повертається тільки трішечки. 40 снарядів боєкомплект по динаміці, 50 вперед, 14 назад, при питомій потужності 15,5. Друзі, ну скажу чесно, питома потужність хороша і динаміка тут відносно хороша, тільки назад ми будемо дуже повільно відкочуватись. По живучості заявлено 180 у нас бронювання лобу, 50-40 відповідно у нас бронювання бортів і корми. Тобто лоб повинен витанковувати. До речі, огляд 350 метрів для сьомого рівня ніби і непоганий. От така у нас є машинка. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. До побачення.